Ну що ж, усім привіт! З вами Tofin. Отож, сьогодні розкажу, що я робив, чому я пропав, ну і звісно же, що буде далі. Ну що ж, розказ почну прямо таки з останнього відео на каналі, яке було аж 17 грудня, прикиньте собі.
Саме в це число почалися зимові канікули. Ну а якщо часом хтось не в курсі, то я цього року закінчую школу і як кожен школяр здаю славнозвісне МНТ.
І, чесно говоря, тоді на МНТ мені було абсолютно.
Ну і саме тоді у мою пусту башку прийшла просто геніальна ідея. Ну, тобто розумієте, замість того, щоб готуватися до МНТ, вчити історію, всі ті предмети, я починаю апати кубки.
Ну і так, чисто до слова, мені це вийшло.
Тому що я апнув те, що хотів, я запушив 90 тисяч, на це пішло 2 місяці, і, до речі, це погано, тому що це автоматом мінус 2 місяці на підготовку МНТ. Ну, зато апнув 90 тисяч. В ігрі.
Тепер ми закінчили березень і йдемо вже до квітня.
Отож, повторюся, 90 тисяч я апнув, ходив собі весело по місту, по школі. Ну а потім в один момент, як згадаю про МНТ, це був просто тотальний шок.
Ну і на початку квітня почалася довгождана підготовка до МНТ.
Аж за 2 місяці до самого МНТ. Отож, понакупляв собі багато зошитів про МНТ, про задачі, вернувся на телеграм-канал, а спонсором того відео став мій телеграм-канал. Там я активний уже аж 2 місяці. Говорю уже, тому що це реально багато як для мене. Ну, бо ви мене знаєте, я люблю пропадати на багато часу. Туди я викладаю фотки, процес підготовки до МНТ, депресуєм, але іноді ми улибаємося. Тож, якщо я комусь здався, залітайте в телеграм, аби найпершими взнавати усю корисну інформацію. Ссылка буде в описі під відео.
Ну і десь приблизно місяць ішло все добре. Ішло.
Поки у мою тупу голову башку не прийшла друга геніальна ідея. Якщо хтось забув,
Я вам трошки напам'ятаю.
що б ви робили, якби ви мали складати МНТ? Напевно, ви готувалися або вчили матеріал? Ні. Я почав кожен день викладати відео в TikTok.
Ну і нарешті настав день Х, 12 травня.
От сиджу, значить, на скібді туалету і просто приходить така тупорила ідея в мою башку. Нагадаю, за місяць у мене МНТ, найсерйозніший тест за все шкільне життя, А я вирішую починати стримити на Twitch. Ідея класна, а головне вчасна і, не дай Бог, не кончена. Ну і так скажу чисто кілька слів про Twitch, там я стрімлю не кожен день, та ще би, стрімити кожен день, то можна зійти з розуму, хоча хто знає, може і з'їхав. Графіки і запуск стрімів я пишу у своєму телеграм-каналі, так що це іще одна причина на нього зайти і підписатися. Буду дуже радий кожному новому підписчику. Ну і нарешті ми дійшли до сьогоднішніх днів, до 21 травня на сьогоднішній момент.
Ну і у вас, напевно, виникло питання, а що ж буде далі?
Насправді я дуже сильно хочу до вас вернутися. І на це є навіть декілька причин. У мене є шило в жопі, також залі доволі нудно живеться, та очела МНТ через місяць, а йому нудно. Де? Ну і головна причина, через яку відео було і знято, це то, що я дуже сильно за вами всіма скучився. Не тільки за вами, а й ще й і за монтажем, за відосиками, за коментарями смішними. Я вже аж півроку нічого не викладаю на YouTube. І мені вас не хватало, прям сильно дуже не хватало. До речі, саме тому я і почав вести телеграм-каналчик. Ну і тим більше TikTok і Twitch нагадали мені, хто я такий насправді в інтернеті і звідки у мене 400 з чимось підписчиків на Ютубі.
Ну а з вами був ваш Tofin, ваш Забудько, ваш Данкар 2.0, ваш Пі***че. Скоро ще зустрінемося, тож не пропадайте. Всім пока.